В Івано-Франківську відбувся допрем'єрний показ кінострічки «Випробовувальний термін». Це сучасна романтична комедія, що зосереджується на професійних викликах, конкуренції та взаєминах між героями. Стрічка поєднує актуальний гумор із впізнаваними життєвими ситуаціями. У центрі сюжету історія про нові початки, особистий вибір та можливість другого шансу.
Це такий був дуже нетиповий кейс для нас і для ринку виробництва в Україні, що від моменту, поки у нас народилася ця ідея, і, власне, до сьогодні, коли ви всі з нами сьогодні подивитесь це кіно, пройшло десь менше півроку, мені здається. Ну, тобто це, можна сказати, нереалістичні терміни. Але всі, хто працював над цією історією, настільки в неї закохалися і вклали всю душу і серце. І от, власне, ми і маємо цей результат, який, знову ж таки, повторюсь, ми сьогодні всі з вами побачимо.
Людині потрібна людина. Рядок із поезії сучасного українського письменника Юрія Іздрика. Ці слова стали ключовим лейтмотивом фільму.
Людина сама нічого не може.
Стрічка зосереджується на темі людської близькості та взаємної підтримки.
Людині завжди потрібен інший.
Автори прагнули, аби після перегляду глядачі виходили із залу з відчуттям тепла та усвідомленням цінності присутності іншої людини поруч.
Сама історія продиктувала такі, відразу ти побачив акторів, акторів ми запрошували, вони йшли на цю прекрасну історію, зразу йшли відгуки від них, вони хотіли всі працювати над цією історією. І до останнього у нас, в останній день зйомок ми відчули, що ми стали тією командою в офісі, ми стали справжніми друзями, і я просто не можу дочекатися, коли ми завтра всі знову побачимося.
Одну з головних ролей у стрічці виконав актор театру та кіно Кирило Пастараєв. Для нього це дебютна головна роль у повнометражному фільмі. Він втілив образ Романа, героя, який опиняється перед необхідністю почати життя з нуля.
Це чоловік середніх років, який живе зараз, в наш час. Він працює в креативній агенції, у нього була своя креативна. Ви це все в фільмі побачите, я зараз майже переказую. Та він працював в креативній агенції, все втратив, і йому доводиться починати нове життя, починати з нуля, при тому маючи велику відповідальність і за плечима, і ми побачимо, як він цим впорається. Там спойлер, любов допоможе, як і нам всім в цьому житті.
Романтична комедія «Випробовувальний термін» вийде у загальнонаціональний прокат 8 січня. Після перегляду глядачів закликають ділитися враженнями та підтримувати український кінематограф. Лілія Буцяк, Захар Бугаєнко. Новини на Вежі.